Мої думки, поки я їду. Звернення до жінок. Дуже багато жінок, які роз'їхалися по різним країнам. Хтось замужній, хтось незаміжній, хтось з чоловіком поїхав, хтось без чоловіка поїхав, але це звернення до тих, хто на сьогоднішній день один. Колись слухала дуже гарну проповідь, яка називається «Один не одинок». Мені дуже подобається, дуже, дуже цікава думка. Знаєте, на сьогоднішній день я теж приїхала в країну Норвегія, мій чоловік працює в Україні, і як і багато інших чоловіків, він не може виїхати, але прийде той час, коли кордони будуть відкриті і він зможе приїхати. Дуже багато жінок, які на сьогоднішній день відчувають себе самотніми і намагаються знайти когось, хто заповнить ту самотність. Любі мої жіночки, дівчата, просто не треба стрибати від одного до одного, щоб заповнити ту пустоту. Бо не треба щось шукати, щоб то заповнити. Бо коли ти ціла особистість, коли ти ціла лічність, тобі не треба кимось себе доповнювати. Ти повинна бути настільки цілісною. Можливо, ця ситуація, яку зараз ти проходиш, вона для того, щоб ти побула сам на сам, сама з собою. Можливо, ця ситуація для того, щоб ти просто сходила сама з собою на побачення, заглянула всередину себе і запитала: дівчинко моя, а чого ти хочеш найбільше від усього? А що ти любиш більше всього? Бо, знаєте, дуже багато жінок, які все своє життя присвятили своїй родині, своїм дітям, своїм чоловікам. Вони просто себе закопували, і це була такий якийсь просто гра в одні ворота.
їми користувалися всей цей час, і вони навіть не розуміють, а хто я в цьому світі, а чого я хочу, а що мені подобається, а яке б життя я хотіла прожити. І, можливо, саме ця ситуація, коли ти сьогодні одна, для того, щоб ти просто задала собі це питання, зосередилася на самій собі, на своєму внутрішньому світі, почала себе розвивати, почала щось набувати, щось нове в собі відкривати. Можливо, якісь нові способності, таланти, які тобі принесуть потім доход. Можливо, це буде ще щось. Тому що не треба концентрувати себе на тому, що я одна, о, мне одиноко, о, я не знаю, чим мені заняться. І ти починаєш шукати когось, чогось, щось в себе вкладати незрозуміле. Не треба того робити. Ти не одна. Ти не одна. Ми всі з вами створені Богом, і якщо ти маєш Бога всередині себе, він тобі допоможе, він тебе зцілить. І, знаєте, неможливо із раненої птиці знайти здорового партнера. Він знайде такого ж із раненого птаха. Тому просто зосередьтеся на зціленні себе, щоб ви були цілою особистостю. Тому що, дівчатки, життя лише одне, і воно мине. І якщо ми будемо з вами думати про щось, коротше, це думки мої вслух. Будь корисна на тому місці, де ти знаходишся. Просто допомагай іншим і не шукай чогось і когось, а просто будь корисна. Сама собі, іншим. Це не про егоїзм. Не плутайте, це трошки різні. Це трошки різні речі. Думки вслух. Ой, яка ж гарна погода. Просто така чудова погода в Норвегії. Обійняла, обійняла, кріпенько, кріпенько.